Більше про наслідки російських обстрілів розпитаємо у нашого гостя на зв'язку з Одеси, депутат Одеської районної ради Сергій Сізоненко. Ми вас вітаємо.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Україна. Дуже радий всіх бачити. Слава Україні!
Героям слава! Російська армія завдала масованого удару по Одесі, пошкоджено багатоповерхівку, історичні будівлі, евакуйовано понад 500 людей, 600 людей. Пане Сергію, що станом на зараз, які ще є пошкодження і скільки людей постраждало?
Ну, дивіться, внаслідок нічної атаки Російської Федерації, знов ця атака була виключно на цивільну інфраструктуру Одеси. Від отриманих травм під час цієї атаки в лікарні померла одна людина, це чоловік. Також поранення отримали 11 цивільних людей та троє рятувальників, тобто це загалом 14 людей. На жаль, вони госпіталізовані у ступені середньої важкості. Скажімо так, їм надають всю необхідну допомогу. Інші люди продовжують амбулаторне лікування. Внаслідок цього нічного удару постраждали житлові будинки, зруйновано верхні поверхи багатоповерхівки з 17 до 20 поверх, майже там непридатні до житла лишилися квартири, все вигоріло. Також постраждали вищі навчальні заклади, це три вищі навчальні заклади. Це мій рідний Національний університет Одеська політехніка, де я навчався і я викладав і навчаюсь досі. Це також вже став мій рідний Національний університет Одеська юридична академія, де я також навчаюся, та Одеський національний технологічний університет. В університетах вибиті вікна, зруйновані дахи, зруйнована лабораторія, пошкоджено дуже багато навчальних аудиторій. Поки що всі збитки, скажімо так, фіксуються. Наразі весь день в університетах заліплювались окна, забивалися, де була можливість, вже вставлялися нові окна, тобто вже йдуть відновлювальні роботи. Також було зруйновано та пошкоджено автомобільний транспорт одеситів, цивільна інфраструктура. Виникли масштабні пожежі, які оперативно ліквідували наші рятувальники. От деякі з них ціною власного здоров'я, які, на жаль, отримали поранення та лікуються наразі.
Пане Сергію, скажіть, що із 600 людей евакуювали, де вони зараз є і що буде з помешканнями? Ви кажете, що частину вже відновлюєте. Що буде з іншим, яке, можливо, не підлягає відновленню?
Так, люди зараз розміщені в Тих, хто, скажімо так, дали на це добро, розміщені в муніципальних приміщеннях, які для цього були надані міською радою. Також будуть експертні висновки щодо того, чи можливо взагалі відновити оці поверхи, в які чітко потрапив шахед, і вона там така велика дирка в будівлі, на жаль. Це все, думаю, будуть прораховувати експерти. Чи можливо це все відновити? Якщо можливо, то в які строки та яким чином? Над цим зараз пропрацює місцева влада. Я впевнений, що всі служби та всі депутатські корпуси, всі прикладуть максимальних зусиль для того, щоб вирішувати проблеми людей якнайшвидше. Щодо відновлення, вже відновлюються корпуси університетів. Це відбувається власними силами педагогічних колективів, власними силами керівництва університетів. Тому будемо сподіватися, що, скажімо так, з нового навчального року студенти вже будуть повністю в відновлених корпусах.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, більш детальніше про цю атаку. Рашисти обстрілювали Одесу фактично роєм дронів, які летіли над морем. Вони летіли дуже низько, і система ППО, протиповітряна оборона, не могла їх засікти. Коли це було і скільки, власне, дронів влучило в місто?
Дивіться, це було приблизно десь з першої години ночі почалася ця атака. Приблизно вона тримала, можливо, трохи раніше, десь після 12:30 воно все розпочалося. Десь тривало воно до першої години, напевно, час 30. Сили ППО працювали, намагалися відпрацювати. Була дуже велика кількість дронів. Точна кількість я, на жаль, не можу вам зараз назвати, її офіційно ще не оголошували. До мене такі дані не потрапляли. Але можу сказати, що Російська Федерація вже, напевно, останніх атак 15, це починаючи з весни цього року, використовує одну і ту саму тактику. Вони летять ударним кулаком, наближуючись як максимально близько до міста, вони збиваються у зграю і намагаються атакувати оцим таким зграєю дронів в одній точці, в одному мікрорайоні, для того, щоб, по-перше, завадити нашим силам ППО, щоб їм було важче їх збивати, бо їх дуже велика кількість, вони починають, влітаючи в місто, маневрувати і намагатися уражати цілі. Єдине, що нам досі не зрозуміло нікому, і це не вкладається ні в який здоровий глузд, чому постійно цілями Російської Федерації є цивільна інфраструктура, помешкання звичайних одеситів, тобто жодних воєнних цілей в цьому мікрорайоні, звичайно, нема. Жодних ніяких військових, нічого подібного нема в навчальних закладах та відсутні в дитячих садках, які до цього руйнувалися, готелях, пам'ятках архітектури. Тобто, на мою думку, це все лише елемент залякування одеситів, залякування в цілому українців, для того, щоб, скажімо так, ми почали втомлюватись від цих постійних атак Російської Федерації. Вони працюють на виснаження нашого населення. Але я впевнений, що їм це не вдасться. Ми будемо єдині, ми будемо донатити на Збройні Сили України, на що я всіх дуже закликаю, донатити на Збройні Сили України, допомагати нашим силам протиповітряної оборони, боротися з цією нечистю, і не дамо ми Російській Федерації реалізувати ті плани, які вона там собі заклала в своїй пришелепкуватій дурній голові, тому що просто цього не буде, я в цьому впевнений.
Одесити, львів'яни з вами. Сергій Сізоненко, депутат Одеської районної ради. Ми вам дякуємо.